Вітаю! Сьогодні обзор відео по реле РЕС дев'ять паспорт двісті п'ять. Так виглядає саме реле сімдесят восьмого року. Як завжди, йде алюмінієва кришка, яку потрібно розігнути тут по кругу. І подивимося, що всередині в даному реле, які дорогоцінні метали знаходяться. Розібрав наше реле, ось так воно виглядає. Зняв саму кришку. Як бачимо, кришка алюмінієва. І в самому реле у нас іде дві мідних катушки, як завжди, і контакти. Два неподвижних і чотири подвижних вокруг них. І контакти тут, друзі, дуже білі і дуже блискучі. Я один контакт достав, щоб краще було роздивитись, так розігнув. І тут, друзі, або дуже чисте срібло, або паладій. Ну, скоріш всього, по кольору це срібло. Пишіть в коментарях, які метали попадали в реле по паспорту двісті п'ять. Підкажіть, який метал можливий тут. Можливо, я помиляюся, це не срібло, а паладій. Ставимо палець вверх, кому сподобалось відео. Дякую за увагу. Всім пока.